Христос Воскрес! Слава нашим захисникам! Слава Україні! Хочу показати, є на продажу такий кінь. Знаходиться в селі Вижній Березів Косівського району Івано-Франківської області. Коневе вісім років. Трохи погано може бути видно, бо то вже пізненько знімаю. Коневі вісім років. Він запряжний. Працює у лісі. У ефірі чоловік каже, що не знає точно, як він, як він йде у фірі, бо в нього фіри нема. Має чоловік трактор. Що треба йому, то він собі трактором робить. Висоти кінь має метр шістдесят чотири. Так, по тілу. Не на лінійку, по тілу метр шістдесят чотири. Файний широкий кінь. Має мечку. Дуже гарну мечку має.
Об'єм не знаю, не заміряли. Але я думаю, що десь два, два з чимось, два метри має бути вкритих. Господар каже, що в лісі досить добре працює, може бути проба, якщо хтось хоче. Може на Viber додатково, або може я при, по можливості відео, як він у роботі, приєднаю. Ще раз нагадую, знаходиться в селі Вижній Березів Косівського району Івано-Франківської області. Ціна тисяча вісімсот доларів. Я номер залишу в описі. Чоловік каже, що можливий торг. Кому би припав до душі, будете дзвонити. Досить красивий кінь, має моцну ногу під собою. Зараз покажу, у чоловіка є ще кобилка молода, теж продається. Кінь спокійний. Ось я чужий. Спокійно підходжу. І нічого. Кований на всі чотири.
Назад. Така грудниця. Моцний кінь. До роботи. Добре, йду показати ще лошичку. Так, є така ще кобилка. Кобилі має бути три роки. Запрягалась у волоці, але багато не працювала. Каже чоловік так, що навчав, але в серйозній роботі не було. Теж може бути проба. Ціна на, на лошицю півтора тисячі доларів. Теж можливий торг. Кого би зацікавив, номер залишу, будете дзвонити. Так, такі чистенькі ноги, нічого ніде. Ніде нема ніяких гулів. Все файно, чистенько. Лошичка теж підкована на всі чотири. Спокійно. Пр. Ходимо. Пр, пр, не бійся. Має такий перед.
Лошиця невисока, десь така метр п'ятдесят, там, не знаю, метр п'ятдесят з чимось може. Ще раз нагадую, коні знаходяться в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Ціна кобилки півтора тисячі, можливий торг. Ціна коня тисяча вісімсот, теж можливий торг. Може бути проба. Кобилка у возі теж не запрягалась, бо чоловік каже, що все, що йому треба, то він то все робить трактором. Фіри, фіри навіть немає. Але спокійні, я думаю, що мала би даватись на вулиці. Добре, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Хтось має якісь коні на продаж, можете дзвонити. Номер свій залишу теж в описі. Можу приїхати, познімати. Десь сюди ближче, Косівський район, десь Березове, сюди ближче. До побачення. Слава Україні!
Зачепить того озера, то всюди собі попутає.